Доброго здоров'я, шановні глядачі. Ми зараз завітаємо в одне прекрасне місце і там все знаємо. Доброго здоров'я!
Добрий день. Добрий, добрий.
Вітання!
Іван. Оксана, от відступаєш мені зараз, я тобі скажу. Ні.
Половина три.
Чотири з половиною. То є три з половиною сантиметри, я ще береш того мені чотири з половиною, а тоді мені даєш по п'ять. Два рази.
Угу.
І проводиш мені такі лінії поздовж. Тоді буде поперек по чотири сантиметри.
Доброго здоров'я!
Доброго, вітаємо!
Представтесь. Розкажіть, куди я потрапив? В таке якесь чарівне місце.
Вули... А хіба не видно? От во, от во камеру настав, от, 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 о, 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 бачиш?
Де? Бачимо. Розкажіть, представтесь, як вас звати, для тих глядачів, хто вас не знає.
Вулик. Мене звати Зоряна. І в нас тут на Сокальській шістнадцять є такий вулик, в якому завжди шумно, гамірно і дуже багато роботячих бджілок.
Скільки у вас роботячих бджілок? Я розумію, що тут всіх немає, ви кажете.
Ні, тут всіх немає, тому що багато бджілок сходяться не тільки в цей вулик, а працюють вдома. Загалом нас є сімнадцять людей.
В основному, чим ви займаєтеся? В загальному, яким пошиттям ви займаєтесь і для чого ви це робите?
Ми займаємося та пошиттям, це ти вже сказав, значить, в нас є аптечки.
Вон я, Зоряна, ззаді тебе.
А, в нас є, во, бач, аптечки в асортименті. Оце такого яскравого кольору, але це нічого, це є органайзер в медичну машину евакуаційну.
Потім ще бачу якісь чехли, так?
Так, там є нове, до речі, чохли на зброю. Шиємо, шиємо баули, в'яжемо, в'яжемо і шиємо кікімори.
Гамаші, гамаші. Все виставили.
Маємо, дивись, гамаші. Це захист від е, вологи, від болота. Що в нас ще є? Ноші.
Ноші.
М'які ноші. Кікімори в нас є багато. В нас є плащі, дощовики.
Плащі, дощовики.
В нас є е, кавери.
Оце на голову кавери.
Зимою в нас є білі маскувальні костюми і білі кавери. Ну, адмінпідсумки, сухарні підсумки. В нас є багато. Останнім часом ми шили замовлення мали на п'ятдесят, е, на п'ятдесят, е, на саперні лопати чохли.
Отже, у вас постійно, постійно е, ви в режимі роботи.
Працюємо відносно замовлення.
Скільки часу ви вже займаєтеся так е, в такому колективі? І вже я розумію, що війна в нас повномасштабна йде з двадцять другого року, але я знаю, що ви деякі вже із чотирнадцятого року і допомагають, дехто і був залучений. Розкажіть історію.
Ні, ну, загалом ми організувалися в перші дні війни. Це було в лютому, в кінці лютого відразу. І з кінця лютого двадцять другого року, може, ми не цілком в ідентичному складі, як є зараз, але цей склад, напевно, працює з місяця березня, та, з місяця березня двадцять другого року.
З березня, з березня двадцять другого.
Тому з березня двадцять другого року склад майже незмінний.
Кому ви, ви хотіли би подякувати, хто вас підтримує, можливо, донатять люди і в загальному, чи як у вас процес іде?
Ну та, ну якби, якби не донати людей, то, напевно, ми би досі не працювали.
Ви ще, крім того, чим, що ви тут шиєте, ще маєте свою власну роботу і дехто під... приходить додатково.
Та, ну, багато, багато.
Тобто свій час витрачаєте додатково.
Так, Іванка, Руслана, наприклад, приходять постійно в'язати кікімори після роботи. Тобто з четвертої до четвертої вони на своїй основній роботі, після четвертої вони з нами.
Як можна вас задонатити і номер рахунку?
А, ну задонатити це дуже просто. <laughs> Лиш би було бажання.
Є така скринька
Може вас хтось
Є номер, є номер карточки, є все.
гарна. Ні-ні. Є номер карти.
Час від часу виставляємо якісь, якісь пости.
знає, що у вас номер карточки на, на дверях?
Та тому завжди просимо донат, тому що без доната ми би, напевно, не справилися стільки часу. Тому що кожну тканину треба купити, кожні додатки треба купити. Стропа коштує, тканина коштує. Ну, все, що б ти не дійшов, ну, замки, все, що не використовується, все воно потрібне.
Донатити тканиною теж можна.
І та,
Тільки щоб нам підходило.
Чи є за кордоном у вас якісь, як би сказати, фонди, які вам підтримують, чи їх все?
ні.
Але чим довше продовжується війна, тим все менше і менше важко людям.
Ну, важко, та, але немає, ми не є така офіційна організація, що ми маємо якихось своїх, ну, свій фонд чи, чи якусь таку допомогу цілком офіційну. Ми суто м- гурток умілих ручок.
І витягуєте своїми силами деколи, а запити постійно.
Своїми силами ми витягуємо все. Якщо немає, наприклад, донатів, ну то ми, ми є. Ми задонатимо самі собі, щоб ми потім мали з чим працювати.
Добре, йду я ще знімлю номер карточки, і як ви працюєте, ще якісь. Дякую вам за коментарі.
Дякуємо вам.
Отже, люди, підтримуйте, от номер карточки, тут вказаний. Це який банк у вас?
Моно.
Моно.
Бачу, у вас є е, прапори різних бригад.
Монобанк. Та, це своєрідні наші подяки.
Подяки. Подяки.
Навіть такі плащі є, які захищають від е, дощовики.
Дощовики, так. Шиємо дощовики ми постійно, плащ-палатки.
А ті, а ті, що від тепла захищають, ви не маєте такого.
Ні. Ні, в нас звичайні дощовики.
Ага.
Звичайні, які... Дощовик плащ-палатковий.
Від дощу.
У вас навіть є такі різні шеврони.
Шеврони, так, ялинкові.
Наша емблема. Вон.
Бджілка бачу, павук.
Так.
Павучки тут, що плетем підіймали.
Громадське формування самооборона, Т Р О,
Так.
сто десята, двадцять четверта. Ну, ну багато, багато до вас волонтерів з, з нашого міста звертається?
Все, далі.
Ну, за...
Ну, якщо ви знаєте волонтерів, то ви їх можете самі спитати.
Ну, я багато знаю.
Куди вони ходять?
Я думаю, вони це відео подивляться і поставлять лайк і зроблять репост.
Ну, тому що ми одні в Червонограді шиємо, то їм нема куди більше звертатися, як до нас, за тим, що ми робимо.
Ну.
Трошки подивимося, як ви працюєте.
Це елемент аптечки.
Я згадую цей вірш про швачку.
Я
Та...
Який?
Затер...
Шевченка?
Та...
Це Шевченка.
А кого?
Не Шевченка, а зате...
Хіба просто строчити тупо.
як цей вірш про швачку?
А ну, ну, ну.
Затерпли
Рученьки
Рученьки терпуть,
ручеченьки.
терпять.
злипаються віченьки,
Ну, Шевченко.
Віченьки.
Боже, чи довго тягти з раннього ранку до пізньої ніченьки
А ну, то хто? То хто, що, не Шевченко?
Чи не Грабовський?
голкою денно верти.
Не, як? Не Шевченко точно.
Не Шевченко, ви мене вже...
Будемо вертатися до шкільної літератури знову.
Так.
В коментарях, будь ласка, напишіть, хто написав цей вірш.
Ні.
Ми його знайдемо і до...
Грабовський чи хто?
Ми його знайдемо і додамо до опису.
Не Шевченко, не спорт, дай
Не Шевченко.
Так, ви знаєте дуже добру літературу. Можете отакі ще е, показати гільзи у нас.
Гільзи нам подарували, що шеврони розмалювали.
Бачите, які розмальовані.
То ви вже їх розмальовуєте і готуєте до аукціону, чи вам подарували?
Ні, це нам подарували.
Ти вже мені не махай.
Це хлопці з
Подарували і нам розмалювали.
Ходи сюди.
Енергодара нам спрезентували, коли приїхали з
Я все втікаю.
Так от.
передової. Коли в нас робили велике
Угу.
Середину маєш, з'єднала середину.
замовлення, вони нам привезли в подарунок. А ця гільза приїхала з сімдесят сьомої бригади, і наш червоноградський Сергій Солодкий нам її
І від середини по чотири з половиною сантиметра. То буде тако
Так,
розмальовував.
дев'ять сторону.
ось тут є його.
Бачиш?
Він нам фарбує тканини.
Во позначила.
І він розмалював нам гільзи.
Помагає нам, да, фарбує чотири з половиною, дев'ять плюс чотири, дванадцять і шістнадцять.
Мішковину.
Во. І мені так поперек, бо я мушу до того пришивати, а то все приставляти.
Отже, в нас наше місто Шептицький Червоноград багатий церквами і волонтерами. Ну, буде, а інші вже галузі не будемо говорити, <laughs> як то говориться.
Ну, я не знаю, не знаю.
Інші галузі то тут там.
Так. Дякую вам, що ви є, що ви не здаєтеся і поскоріше нам перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Якби не вони, то би й ми не були.
Так. Дякуємо вам.